О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
CD Projekt показали коротеньку документалку про створення трейлеру четвертого курвака.
This trailer is an adaptation of a story that we actually want to tell in the game. We're not going to give you a black or white situation. We expect you to consider some situations, make some tough choices.
Інтернетами знову ширяться чутки, що Valve розробляє нового VR-шолому. Коштуватиме він 1200 доларів та має вийти в кінці 2025 року. Можливо, саме під нього і розробляють нового Half-Life, як те свого часу було з Alyx під Valve Index.
Це було б логічно. Правда?
Steam опублікував новий рейтинг продажів за 18-25 лютого. На першому місці Monster Hunter Wilds, котрий обігнав навіть Steam Deck. На другому Kingdom Come Deliverance 2, а на третьому вмостився Avowed.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
F.E.A.R. Platinum, а згодом і усі інші проєкти Monolith Productions потраплять до програми збереження GOG. Нагадаю, що ця штука покликана зберегти актуальність проєктів з новими системами.
Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом.
Закривши той самий Monolith Production, Ворнери залишили технологію Nemesis невикористаною, оскільки саме у Wonder Woman мала бути її оновлена версія. Тепер ця технологія з Shadow of Mordor знову припадатиме пилом, бо патентом ВБ ділитись не хоче. А й ну і самі його теж не використовують.
Вас це не бісить? Чому б їм просто не подумати?
Підписникам PlayStation Plus у березні роздаватимуть Dragon Age The Veilguard, Sonic Colors Ultimate, а також Черепашок ніндзів The Cowabunga Collection. Ігри стануть доступними для завантаження з 4 березня.
Оце потужно, хлопаки.
Netflix показали малесенький уривочок з майбутньої аніме-адаптації Devil May Cry, що має релізнутись 3 квітня цього року.
Not my best work, but you get it.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.